Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
З Новим роком ми вітаєм, щастя від душі бажаєм.
Щоб був наступний рік значно кращий, ніж торік. Щоб ви з успіхом трудились та на свято веселились.
Аби гроші повний міх заробили ви за рік.
Щоб цвіли, неначе квіти, та несли вам втіху діти.
А ще зичу вам усім, щоб в добрі купався дім.
Щоб жили ви у здоров'ї, мирі, злагоді й любві.
І щоб щедрими столи для гостей завжди були.
Зичу вам добра й удачі, хай на полі чи на дачі.
Неодмінно в рік новий праця буде вам легчі.
Щоб збулись всі ваші мрії, сподівання та надії.
Щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ.
Щоб на радість всій малечі ви зібрались на святвечір.
Як справжнє торжество святкували ви Різдво!
Yesterday, now's the time for us to say Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then of a world where every neighbor.